За час правління в Австрії Леопольда другого та Франца другого, а в Росії Олександра Першого та Миколи Першого посилюється феодально-кріпосна система. Опорою самодержавства були поміщики. Економічною основою їх існування була феодально-кріпосна система, власність поміщиків на землю та прикріплення до неї селян-кріпаків. Селяни утримували себе за рахунок наділу землі, який надавали їм поміщики. За це треба було відбувати панщину. Працювали вони примітивними знаряддями праці. Наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття життя стало вимагати від поміщика багато грошей. Необхідно було вчити дітей в університетах, престижно було виїжджати відпочивати на курорти. Прагнення жити у комфорті вимагало сучасних меблів, дорогого одягу, музичних інструментів, картин. Поміщика не цікавило господарство селянина, йому був потрібний лише робітник, постійно працюючий на господаря. Селянам збільшують панщину. З'являється урочна система виконання панщини. Кріпак отримував завдання на день урок, але його доводилося виконувати два-три дні. Для державних селян з тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік було створено військові поселення. Крім землеробства, селяни мали утримувати одного-двох солдатів та й самі підлягали військовій службі. Стара економічна система не давала багато прибутків. Поміщики віддавали маєтки під заставу кредиторам. Якщо власники не спромоглися повернути їм гроші, то маєтки виставлялися на торги. Новими власниками ставали купці, поміщики і навіть заможні козаки та селяни. Розпад кріпосницької системи супроводжувався обезземеленням селян. Селяни йшли на роботу в цукроварні, на цегельні заводи, займалися дрібним промислом, виробляли взуття, посуд, діжки тощо. Частина йшла в чумаки, ходили в Крим по сіль та рибу. Більш енергійні вкладали гроші в підприємства, торгівлю. Із селян-кріпаків вийшли купці й промисловці, мільйонери Яхненки, Симиренки та Терещенки. Неприйняття селянами кріпосницьких порядків переходили у різні форми протесту. Найпоширенішими були скарги, які селяни писали цареві, губернаторам або ж іншим посадовим особам.
З метою отримання своїх прибутків поміщики посилюють експлуатацію, тому селяни розпочали самосуд, підпалювали маєтки своїх господарів або ж навіть вбивали поміщиків. Традиційною формою відкритої збройної боротьби на Прикарпатті був рух опришків. Особливого розмаху він набув у тисяча вісімсот десятому — тисяча вісімсот двадцять п'ятому роках, і лише у тисяча вісімсот тридцятому році австрійське військо придушило повстання. Влада не розв'язала на користь селянства аграрне питання і тому у відповідь отримала повстання у тисяча вісімсот сорок шостому році на Галичині. Селянські заворушення також відбувалися на Буковині. Серед селян з'явився лідер Лук'ян Кобилиця, який очолив виступ селян у тисяча вісімсот сорок третьому році, але у березні тисяча вісімсот сорок четвертого року повстання було придушено, а Лук'яна Кобилицю заарештовано. Значного розмаху й гостроти набув селянський рух на Поділлі, що тривав з тисяча вісімсот тринадцятого по тисяча вісімсот тридцять п'ятий роки. Очолив повстання Устим Кармелюк. Воно охопило усе Поділля, суміжні з ним райони Бесарабії та Київщини. Устим Кармелюк був чотири рази заарештований, сидів у камері Кам'янець-Подільської фортеці. Його неодноразово засилали до Сибіру, але кожного разу він втікав. В одному з боїв Устим Кармелюк загинув. Царат порушував права та звичаї козаків та селян. Першими піднялися у липні тисяча вісімсот сімнадцятого року козаки на Херсонщині. Найбільше повстання проти режиму військових поселень вибухнуло у Чугуєві літом тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, а через десять років Харківщину охопило Шебелинське повстання селян. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році на Київщині відбулося повстання селян, яке увійшло в історію як Київська козаччина. Повстання селян першої половини дев'ятнадцятого століття підштовхнуло до скасування кріпацтва в Російській імперії у тисяча вісімсот шістдесят першому році.